Розкажи, будь ласка, мені все ж таки цікаво про перший потік. Як це наважилось?
Я викладач за освітою, ти пам'ятаєш, так?
Логічно.
Я викладач, і мене оце неймовірно сильно драйвить. Мені дуже подобається навчати. Дуже, неймовірно. Якщо викладачем в медичному вузі мені платили нормальні кошти, я б звідти нікуди ніколи не пішла. Я дуже любила оцю возню зі студентами. Ми подорожували, їздили за кордон, я возила їх в Грузію, ми їздили в Австрію, в Венгрію, кожен рік на море їздили, збиралися. Я прям дуже люблю. Мені дуже подобається викладати, навчати. І я сиділа і розуміла, що я хочу навчати. Не одразу, десь через 2 роки таргету я розуміла, що я вже можу щось передавати, тому що в мене було консультації, консультації, консультації. Я розумію, що там майже однакові запити завжди. І я вирішила ризикнути і купила собі навчання по запускам. Просто як запустити своє навчання. Я купила навчання, пройшла і ось так зробила перший запуск першого потоку. 10 людей, перший запуск, в мене було 10 людей. І я, якщо чесно, думала, навіть якщо одна людина буде, то я буду її навчати.